Мир вам, любі друзі! Читаємо Псалом вісімнадцять. Полюблю тебе, Господи, сило моя, Господь моя скеля й твердиня моя, і Він мій Спаситель, мій Бог, моя скеля, сховаюсь я в ній. Він щит мій і ріг спасіння мого, Він башта моя. Я кличу преславний Господь, і я визволений від своїх ворогів. В першій частині цього псалму ми бачимо, як псалмоспівець Давид прославляє Господа. Він проголошує те, що Господь є для нього його скеля, Він його твердиня, Він його Спаситель, Він щит його, Він його захист. Як прекрасно, коли наша молитва починається саме з слів прославлення і проголошення Господа, хто є для нас Господь Ісус Христос. Далі ми читаємо: «Тенета смертельні мене оточили, і потоки Веліяла лякають мене. Тенета Шеолу мене оточили, і пастки смертельні мене попередили. В тісноті своїй я кличу до Господа. І до Бога свого я взиваю. Він почує мій голос із храму свого, і доходить мій зойк до лиця його в уші йому». Ми бачимо, що Давид переживав важкі часи в своєму житті, і він каже, що тенета смертельні мене оточили. Але саме в цих важких обставинах в своєму житті він кличе саме до Господа. Він каже, що в тісноті своїй я кличу. В інших перекладах ми читаємо, що я волаю до Господа, я кричу до Господа і прошу Його про допомогу. І Господь почує мій голос, і доходить мій зойк до лиця Його. Важливо нам пам'ятати і знати, що навіть в самих важких обставинах в нашому житті Господь чує наш голос, Господь чує наші молитви, Він знає весь наш біль і всі ті переживання, які ми проходимо. Далі ми бачимо в цьому псалмі, яка реакція Господа на молитву його раба, його слуги Давида. Але я би хотів звернути вашу увагу ще на одну частину цього псалму, це вірш двадцять перший. «Нехай Господь зробить мені за моєю справедливістю, хай заплатить мені згідно з чистістю рук моїх, бо беріг я дороги Господні, і від Бога свого я не відступив. Бо всі його присуди передо мною, і не відкидав я від себе його постанов. І був я із ним непорочний, і стерігся своєї провини, і Господь заплатив би мені за моєю справедливістю, згідно з чистістю рук моїх перед очима Його». Благословенні ті люди, які можуть сказати, так як сказав Давид, Господь заплатив був мені за моєю справедливістю. Нехай Господь всіх нас благословить, щоб ми могли так сказати. Щоб ми могли сказати, як сказав Давид, нехай Господь зробить мені за моєю справедливістю і заплатить мені згідно з чистістю рук моїх, бо беріг я дороги Господні. Нехай наше життя буде таке, щоб ми могли сказати такі слова. Наостанок Давид закінчує цей псалом дуже потужними і благословенними віршами. «Живий Господь і благословена будь скеле моя, і нехай Бог спасіння мого звеличиться».
Тому то хвалю тебе, Господи, серед народів, і йменю Твоєму співаю. Нехай Господь буде прославлений в нашому житті кожного дня, в нашому серці, на наших устах. Благословінь вам від Господа.